Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу з вами поговорити про узурпацію влади, чи відбулася вона в Україні, чи ні, що взагалі таке узурпація, чи є таке поняття в Конституції, ну і взагалі, як наші народні обранці реагують на норми Конституції. Вчора відбувався прямий ефір в нашій передачі про план перемоги. Модерував його Анатолій Якименко, наш однодумець, і в студії були в якості опонентів Юрій Камельчук, це народний депутат, вже не в партії «Слуги народу», з неї вийшов, але залишився в фракції «Слуги народу». І наш однодумець Олександр Даній, людина, яка була одним із ініціаторів революції на граніті. І от вони обговорювали питання, чи відбулася узурпація в Україні. У нас в прямому ефірі йшло голосування на цю тему, і 84% респондентів, глядачів відповіли, що так. Лише 16% вважають, що ще ні. Ну, звичайно, це не репрезентативна вибірка, там проголосувало близько 400 людей. І фактично це люди, які постійно дивляться наші прямі ефіри. Я вам закликаю заходити в четвер о 17 годині на прямий ефір. Там постійно відбувається дискусія в прямому ефірі. Ви можете задати питання учасникам етеру, можете проголосувати за питання, яке ми обговорюємо, і так долучитися до формування суспільної думки. Наш майданчик намагається представляти різні позиції, різні думки і в дискусії шукати істину. Тому заходьте по четвергам о 15:00, прямий ефір, дискутуйте, підтримуйте одного або іншого опонента, а головне дійте, тисніть на владу і давайте змінювати Україну разом. Ну, щодо теми дискусії, ви знаєте, що на цьому тижні Верховна Рада проголосувала постанову про те, що запроваджений в Україні воєнний стан не дозволяє провести вибори згідно з Конституцією України, це розберемо окремо. Разом з тим, український народ єдиний у тому, що такі вибори мають відбутися після завершення війни. Як Верховна Рада могла прийняти рішення за весь народ, Також обговорювалося на цьому етері. Раджу вам подивитися в записі. Я залишу тут посилання на цей етер. Вам робити висновки, а я зроблю свої. Ну і парламент заявив, що своїм рішенням оголосив проведення виборів президента України. Щойно Україні буде забезпечено всеохоплюючий, справедливий і сталий мир. От коли Верховна Рада визначиться, що в країні настав всеохоплюючий, справедливий і сталий мир, тоді пройдуть вибори. Питання, де ви бачили норми в Конституції, в законах, що таке всеохоплюючий, справедливий, сталий мир? Хто буде визначати? Ну і щодо неможливості проведення виборів згідно з Конституцією, я неодноразово піднімав це питання, проходилися ми по Конституції. Давайте ще раз тут швиденько пройдемось, щоб розуміти, що ж говорить Конституція про вибори. І Конституція говорить, що дійсно Верховна Рада зараз неможливо вибори під час воєнного стану. Чергові вибори до Верховної Ради відбуваються в останню неділю жовтня 5-го року повноважень Верховної Ради України. Цей час минув, але стаття 83 Конституції України каже, що у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради під час дії воєнного чи надзвичайного стану, її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради обрання після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Тобто в Конституції чітко прописано, що в разі воєнного стану Верховна Рада переобирається тільки по завершенню цього воєнного стану. Звичайно, законодавець зараз, на мою думку, перевищує вже 13, 14, я не знаю навіть який раз, оголошується воєнний стан. Воєнний стан оголошується в разі загрози вторгнення, агресії. Ми розуміємо, що у нас іде 11-й рік війни, і 3 роки назад оголосили воєнний стан, який мав би перерости в стан війни, який також Конституцією прописаний, але законодавець не розписав його в законах, лише в нормі статті Конституції. Я зараз вас не буду грузити всіма нормами Конституції. Давайте зупинимося ще на виборах президента. Про що говорить Конституція? Стаття 85 Конституції: до повноважень Верховної Ради України належить призначення виборів президента України у строк, передбачений цією Конституцією. Що говорить Конституція про вибори президента. Стаття 103. Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента України. У разі дострокового припинення повноважень президента вибори президента України проводяться в період 90 днів з дня припинення повноважень. Тобто в Конституції немає жодного заборони на проведення виборів під час воєнного стану, надзвичайного стану. Лише пряма норма, що вибори відбуваються згідно Конституції, Верховна Рада має оголосити вибори, і вони мають пройти в п'ятий рік, остання неділя березня п'ятого року. Жодної заборони проведення виборів президента в Конституції не передбачено. Єдине, де передбачено, це в законі про воєнний стан, де законодавець всупереч Конституції додав норму, що вибори президента в час війни не проводяться. Тобто законодавець перевищив свої конституційні повноваження і вклав норму, де під час воєнного стану вибори президента не проводяться. Я чув таку позицію, що коли закладали норму Конституції, навмисно прибрали заборону на проведення президентських виборів під час воєнного стану, щоб не було узурпації влади, тоді Кучмою, щоб не об'являв воєнний стан і не блокував виборів президента. Пам'ятаєте, колись Порошенко намагався ще у 18-му році, наприкінці 18-го року була афера, катер, український катер йшов до Керченської протоки, був воєнний конфлікт, і під це Порошенко намагався ввести воєнний стан. Тоді Верховна Рада, ну, суспільство обурилося і не провели цю норму, тому що він хотів заборонити проведення виборів. Зараз введений воєнний стан, я вже сказав, 15 раз підтверджується воєнний стан, це знову ж таки порушення, тому що це не в нормах Конституції. Тобто у нас Верховна Рада, ну, опять, знову ж таки, узурпувала чи ні? От в передачі ми це обговорювали, і Олесь Даній сказав, що у нас немає іменника узурпація в Конституції. Тобто законодавець не описав, що таке узурпація. От заборона виборів – це узурпація влади чи ні? Такого немає.
Але от законодавець, я ж кажу, що ну і сміх, і гріх. У парламенті заявили, що своїм рішенням оголосять проведення виборів президента. Щойно України буде забезпечення всеохоплюючий справедливий сталий мир. Немає в нормах Конституції права визначати, коли проводити вибори президента, окрім зазначеної норми. П'ятий рік повноважень, кінець березня, останній тиждень березня. Все, крапка. Немає там, що якщо вони не відбулися, то ви можете провести їх, коли захочете. І от тут питання до всіх нас. Мені цікава буде ваша думка, як ви вважаєте? От я ж кажу, що на передачі 84% вважають, що це вже є узурпація. До речі, тут також додам в опис відео, відбулася бесіда Константина Ільченка з Василем Любарцем якраз про узурпацію влади і що робити, як повернути владу українському народу. Чому? Тому що у нас, згідно статті 5 Конституції України, єдиним сувереном і джерелом влади в Україні є український народ. Єдиними інструментами представництва волі українського народу це було вибори президента з конституційними повноваженнями і 450 депутатів в Верховну Раду, які представляли інтереси українського народу. Тепер навіть цих норм немає. У нас інших представництв і можливості впливу на сьогоднішній день, на жаль, немає. Ви, як знаєте, там була ціла низка також попередньо постанов, я думаю, ініційованих з Банкової підтримки Зеленського, що Зеленський легітимний. Зеленський легітимний, тому що не переобрано іншого. Не переобрано, тому що Верховна Рада цього не зробила. Вона порушила норми Конституції і фактично, я ж кажу, узурпувала, отаким чином узурпувала владу. Зараз впливу українського народу на дії влади немає від слова зовсім. Верховну Раду ми не можемо переобрати, тому що забороняє Конституцію. До речі, Олесь пропонував, як можна вийти з цього ситуації, тому що війна може тривати вічно. Що таке забезпечення всеохоплюючого, справедливого і сталого миру, незрозуміло. От зараз зупиниться, заморозиться війна, навіть віддадуть нам якісь території, але без Донбасу і без Криму. Це всеохоплюючий, справедливий і сталий мир чи ні? Як, де норма, де, за що зачепитись? В Конституції не передбачено. І Олесь Доній там говорить, що в принципі можна прийняти переходні положення, тимчасові, щоб вийти з цієї ситуації і призначити Окремим рішенням внести тимчасові положення норми Конституції для виходу з цієї ситуації. Але ж про це треба говорити, це треба обговорювати і приймати рішення. На сьогоднішній день волі у Зеленського, у наших народних обібранців, які обирають український народ. Я, до речі, з Людмилою Немирою провів бесіду якраз, що таке мир і що таке перемога, як досягти миру і перемоги. От на ці питання ми маємо дати відповідь. На жаль, наші народні обобранці, Зеленський не шукає виходу з ситуації, в якій Україна опинилася. До чого призвела ця ситуація? Чому у нас війна? Тому що ми слабкі. Тому що ми не вкладаємося в нашу безпеку, в оборону. Під час закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію ми не переводимо економіку, систему державного управління на потреби воєнного часу. Претензії українців, страти українців, які борються, які на своїх плечах виносять всі тяготи та позбавлення, саме те, що окремі страти українців не переймаються цим. Вони переймаються, чи легітимні вони, чи нелегітимні. Легітимність визначається українським народом. Український народ дає мандат на окремі функції державного управління, на окремі владні повноваження, щоб вони здійснювались в інтересах країни, в інтересах українського народу. І цього не відбувається. От я вам сказав, там співбесіда, розмова Любарця з Ільченка, подивіться. І вони там говорять, що український народ надає повноваження, і український народ має відбирати ці повноваження. Як це відбувається? На толоці, от Любарець постійно говорить, треба провести толоку, всенародне українське віче. І український народ, як джерело влади, має визначитись, хто має які повноваження, на що ми делегуємо цих людей. Не доводити до хаосу, до майданів, а визначитись, скласти план, народний план перемоги. Ми його склали, ми запропонували перших 7 кроків. Petition ФБ УА, ви знаєте, 6700 людей проголосували, підтримали наше звернення. Це електронне віче, всенародний референдум. Це є електронний майдан, який ми зараз проводимо. Толоку. Ми звертаємося до єдиного джерела влади українського народу з пропозиціями, що робити в даній ситуації. Люди з владними повноваженнями не хочуть вирішувати нагальні потреби, не хочуть перемагати. Питання перемоги вже не стоїть на порядку денному, вже якісь Всеохоплюючий, сталий, справедливий мир. Що це таке? Для нас всеохоплюючий сталий мир буде, коли Російська Федерація, ця імперія зла, тюрма народів, не зможе захоплювати і вбивати українців. Для цього ми маємо знищити їх військовий потенціал. Інтелекту, технологій і коштів у нас досталь. Просто треба скерувати. А для цього ми маємо змусити наших можновладців, наших людей з владними повноваженнями виконувати їх функції, виконувати Конституцію, виконувати закони. Закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію про це і говорить, що під час воєнного стану вся економіка, система державного управління направляється на потреби воєнного часу. І вони мають виконати. Ми маємо скоротити зайві витрати, які не потрібні під час війни. Я от наводив і в Фейсбуці писав допис, і Людмилі по 24-му році результати. Вони запланували, вони це Кабмін, Верховна Рада і Президент. В 23-му році, складаючи бюджет, коли було заблокована допомога з Сполучених Штатів на півроку з вересня 23-го по квітень 24-го року було заблоковано, вони прийняли бюджет, де передбачили 256 мільярдів на виготовлення зброї, 6 тисяч доларів. Коли Камишин сказав, що ми можемо власними силами виготовити на 18 мільярдів, втричі більше, не дали фінансування. В результаті вони були змушені за рік збільшити на 233 мільярди. За результатами 2024 року було профінансовано виробництво зброї власної потужності власним ВПК на 488 мільярдів, на 233 вдвічі підняли. Але все рівно за цей 24 рік через Прозоро, у нас проект «Народний аудит», Юлія Грушко постійно контролює ці витрати, просто шалені витрати. За рік вони витратили, пройшло через Прозоро 1,3 трильйони. Втричі більше, ніж витратили на потреби виготовлення власної зброї. Третій рік війни вони не можуть виконати закон про мобілізацію і ховаються за нормами закону, які протирічать Конституції. Не провели вибори президента, дали важелі впливу Трампу і Путіну тиснути на недолугу українську владу, замість того, щоб дослухати до українського народу і виконувати його волю. Тому єдиний шлях – це скласти народний план перемоги, затвердити на всенародному українському віче і вимагати його виконання. От Petition FB UA, сайт.
Це сайт електронного віче народного референдуму, де кожний українець може висловити свою позицію. Тил має зараз забезпечувати потреби фронту. Я благаю всіх українців. У нас страта українців 3 мільйона зараз тримає фронт. Фронт досі не прорваний, тому що 3 мільйони людей не складають зброю. Тил з бізнесменів, з родичів, з волонтерів постійно допомагає. Але це функція держави. На це має бути націлена держава. І люди, які зараз в тилу, не мають між собою гризтися. Зараз в допис прийшла, ну, це російське ІПСО, чому не воюєш? Ви маєте задавати це питання не цивільним людям, а армії чиновників. 1 800 000 людей з владними повноваженнями мародерять, розкрадають кошти, які за законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію мали бути скеровані 3 роки на потреби воєнного часу, на потреби фронту. Весь тил має вимагати від можновладців, від людей з владними повноваженнями виконувати їх функції. Не народжувати оці постанови, просто сміх, не порушувати кожен день Конституцію, не підробляти закони під власні забаганки, а виконувати волю українського народу. Воля українського народу має бути почута. Вона буде почута, якщо під такими зверненнями, як от Petition ФБУА, 7 кроків до перемоги, будуть мільйони стоять. І ці мільйони почнуть боротися за виконання цих пунктів плану. Недостатньо, не розписано. Допомагайте, долучайтесь, там є анкета, ви можете зайти на сайт, заповнити анкету і стати учасником руху. Нас має бути мільйони, український народ має бути почутим хоча б власними можновладцями, якими ми делегували їм повноваження, які вони узурпували, і не хочуть слухати волю українського народу. Воля українського народу полягає в перемозі над суцільним злом зовнішнім і над внутрішнім ворогом, який гирями повис на нашій перемозі, і ціною жертв, ціною втрат ми платимо саму дорогу ціну життя найкращих українців на фронті, тому що тил не готовий перемогти. Ми маємо перемогти. Це можливо. От повірте, люди, які воюють, вони знають потенціал українців. Просто треба об'єднатися і вимагати від усіх. В перемозі має бути залучений кожний. Українці, що в тилу, зараз мають тиснути на справжніх ухилянтів. Це можновладці, які мають владні повноваження і не виконують свої функції. Тому разом до перемоги ми переможемо, якщо ми будемо єдині в своєму пориві. Ми маємо скласти вимоги і вимагати їх виконання. Дій, дій і дій. Не стій осторонь. Від кожного залежить, чим закінчиться ця війна. Ця війна має закінчитися нашою перемогою. Разом до перемоги. Слава Україні!